А ті я теж е, троянді знайшла е, назву. То Вінніпег Паркс, ото. Чер... Ота е, фуксієва. Чого я її раніше не, не глянула там? Да я дивилася, я тисячу раз його обдивлялася з самої зими. Не могла я та розібратися в них. А це Персіан Містері. Теж гарна, така на, нарядна троянда. Як вбрана, як на, на свято. Вся вона. Ну, вже цвітає, звісно, бо тут жара сильна. Понятно, що вона обцвітає. Це ось. Зараз ось тут покажу. Крістіан Щалзес. Троянда. Теж дуже красива вона, якби дало їй нормально поцвісти. Вона б була б дуже красивою. Ну, так як вона пізніше ці всі порозпускалися і в жару в таку.